Всім привіт! Сьогодні опубліковано один більш ніж занятний законопроект, і саме в день його виходу я хотів би записати це коротеньке відео з його розбором. Номер цього законопроекту тринадцять п'ятсот дев'яносто сім, і в ЗМІ його вже охрестили законом про охорону прав ЛГБТ. Мене не дивує насправді, що ці питання постали зараз, адже лише кілька тижнів тому одна з представниць занепокоєної європейської спільноти твітнула, що, мовляв, для повноцінної євроінтеграції України у нас занадто низький рівень захисту прав ЛГБТ. Насправді, цей закон майже настільки ж про ЛГБТ, наскільки про і будь-які інші спільноти і меншини. І для того, щоб менше тригерити правих, лівих, давайте розглядати цей закон в розрізі спільноти пласкої землі. Що, по суті, пропонований закон робить? Він змінює формулювання диспозиції двох злочинів в Кримінальному кодексі, вводить нове адміністративне правопорушення і трохи змінює формулювання закону про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Почати я пропоную з кінця, тобто з Кримінального кодексу. А зараз в цьому кодексі є стаття сто шістдесят перша, і її диспозиція виглядає ось так. Умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, регіональної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності, або образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, а також пряме чи непряме обмеження прав та встановлення прямих чи непрямих привілеїв громадян за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, інвалідності, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними та іншими ознаками. Десь місцями дуже схоже на закон про образу почуттів віруючих у Р Ф, правда? Насправді нічого поганого в цій статті немає, в ній фактично два склади злочину. Один за пропаганду розпалювання ворожнечі, другий за обмеження прав людей за тою чи іншою ознакою. Якщо простою українською мовою пояснювати, то перший состав у вас буде, якщо ви, наприклад, будете ходити по місту з бумбоксом, з якого лунатиме чемодан, вокзал, інша країна, або там бий когось, рятуй країну. А другий, якщо ви не візьмете на роботу, наприклад, людину через те, що він вірить у пласку землю. Що в нас пропонується, власне, цим законопроектом? Другий склад злочину, тобто саме обмеження в правах, він зникає. Замість цього залишається перший склад злочину, але лише в форматі закликів до насильства. Звучить це наступним чином. Публічні заклики до насильства з мотивів нетерпимості щодо особи та або групи осіб за їх ознаками. Тепер це не обмежується лише закликами бити там, представників певної нації, народу, релігії чи мешканців певного регіону. Просто особи або групи осіб. Що ж закон пропонує вважати нетерпимістю? Нетерпимість – це відкрите, упереджене, негативне ставлення стосовно особи та або групи осіб, відмінними за їх такими ознаками, як раса, колір шкіри, політичні, релігійні та інші переконання, статева приналежність, вік, інвалідність, стан здоров'я, етнічне, національне та соціальне походження, громадянство, сімейний і майновий стан, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, місце проживання, мова або іншими ознаками. Таким чином, щоб попасти за грати за сто шістдесят першою Кримінального кодексу, необхідно закликати до насильства відносно прихильників плоскої землі, при цьому ставлячись до них відкрито, упереджено та негативно. Якщо для слідчого, який буде розслідувати справу, поняття упереджено та негативно в теорії вирішить семантико-текстуальна експертиза висловів з призовами до насильства, то наступне питання, а вже ж в контексті плоскої землі, постає щодо терміна гендерна ідентичність. Законодавчого визначення цього терміну в українському праві немає. Пошукавши трошки в інтернеті, мені вдалося знайти кілька наукових статей, де наші правники посилаються на роботи європейських юристів, даючи декілька визначень гендерної ідентичності та посилаючися на практику Європейського суду з прав людини. Зокрема, з цих праць випливає, що Є С П Л, цей суд європейський, зобов'язав держави-члени конвенції дати визначення гендерної ідентичності в своєму законодавстві. Як можете бачити, ми цього поки ще не зробили. Як це все сприйматиметься під час розгляду справ по сто шістдесят першій судом, я, якщо чесно, поки що сказати не готовий. По цій статті постає приблизно та сама проблема, що і з образою почуттів віруючих. Теоретично ще треба в суді довести, що потерпілий володіє тією ознакою, яку декларує, тобто є віруючим певної релігії. Якщо у справах цих релігіозних зазвичай достатнім є свідчення священиків про приналежність потерпілого до общини певної конфесії, все одно під час судів трапляються ексцеси. Ось, наприклад, є така позиція захисту, що кожен християнин має знати на зубок так званий символ віри. Це перелік того, в що він вірує як послідовник Ісуса Христа. У будь-якій общині, ну принаймні не на заході України, а в центрі, там на сході, цю формулу в приході буде знати хіба що сам батюшка. Тут ми бачимо, що законопроект прописаний хитро. Він відійшов від образи почуттів віруючих, тобто ситуації, коли мають бути віруючі, які образилися. Він пропонує просто поняття публічні заклики з мотивів нетерпимості. Тобто тепер потерпілі за цією статтею не потрібні, достатньо просто наявності думки, висловленої публічно. Ну і, в свою чергу, негативних наслідків у вигляді шкоди комусь для частини першої статті сто шістдесят першої теж тепер не потрібно. Ще цікаве таке питання щодо поняття гендерна ідентичність. Це що робити там слідчому прокурору, судді, коли обвинувачений в цілому буде відкидати цей концепт. Тобто буде не закликати там бити всіх, хто вірує в плоску землю, а відкидати саме існування плоскої землі і говорити про те, що треба бити тих, хто, наприклад, проти науки астрономії. Отут питання, чи створюватиме це склад злочину, передбачено сто шістдесят першою в редакції, як це пропонує законопроект.
Ну, менш з тим, думаю, судова практика покаже. Погана новина для всіх. Словосполучення «ріж русню» тепер повністю підпадає під склад злочину сто шістдесят першої У К. Кажучи це, ви відкрито, упереджено та негативно закликаєте вбивати людей за ознаками їх національної та етнічної приналежності. Доведеться Стерненку міняти назву проекту, мабуть. Загалом, оце поняття вчинення злочину з мотивів нетерпимості законопроект пропонує додати в Кримінальний кодекс як обставину, що обтяжує покарання, а також ввести в деякі статті напряму, наприклад, у умисне вбивство як обставину, що кваліфікує умисне вбивство за частиною другою, так, щоб за нього можна було дати довічне позбавлення волі. Весело цей закон змінює і статтю трьохсоту Кримінального кодексу. Звучить вона тепер так. Ввезення в Україну, виготовлення, розповсюдження або збут творів чи інших матеріалів з метою пропагування насильства, жорстокості, нетерпимості або дискримінації через будь-які засоби, включаючи друковані видання та або інші цифрові матеріали, а також примушування до вчинення таких дій. Частина друга трьохсотої – це інший склад злочину, він виглядає так. Ті самі дії щодо аудіовізуальних творів, кіно, відео, аудіопродукції, що пропагують культ насильства і жорстокості, нетерпимість та дискримінацію, а також збут неповнолітнім чи розповсюдження серед них творів, що пропагують культ насильства і жорстокості, нетерпимість та дискримінацію. В контексті русні звучить, якщо чесно, як зрада. Ну, зрозуміло, що реально ніхто карати за антиросійські твори не буде, вони так само залишаться в книгарнях наших, ну, принаймні, поки йде війна. Але в цьому контексті бентежить мене дещо інше. На Заході література та творчість взагалі стали, як би це сказати, такими дуже прилизаними та вихолощеними. Культ образи, який дуже активно пропагується на Заході, не дозволяє авторам висловлювати жодної критики в бік тих чи інших явищ або груп, які їм не подобаються. На Заході отаке висловлення своєї думки отримало назву hate speech, а злочин, типу от цього, як пропонує цей законопроект, hate crime, тобто злочин на ґрунті ненависті. Коли ви бачите, як у Великобританії судять людину за допис у Твіттері про те, що забагато стало мусульман, оце воно, оце hate crime. Таким чином, опублікувавши в Україні книгу «Пласкоземельники-ідіоти», ви ризикуєте отримати позов від противників астрономії, а якщо оцей закон введуть у дію, то ще вам майорить і кримінальна відповідальність, бо ви своїм твором пропагуєте нетерпимість і дискримінацію до тих, хто вважає форму землі іншою, аніж ви. До речі, давайте розберемось, що таке дискримінація за цим новим законом.
Він описує це так. Дискримінація – це ситуація, за якою особа та або група осіб за їх ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, віку, інвалідності, стану здоров'я, етнічного, національного та соціального походження, громадянства, сімейного та майнового стану, місця проживання, мовними або іншими ознаками, які були, є та можуть бути дійсними або припущеними, далі, в дужках певні ознаки, зазнає обмеження у визнанні, реалізації або користуванні правами і свободами в будь-якій формі, встановленій цим законом, порівняно з іншими особами та або групами осіб, крім випадків, коли таке обмеження має правомірну, об'єктивно обґрунтовану мету, способи досягнення якої є належними та необхідними. У мене, якщо чесно, тут два питання. Перше – це про певні ознаки, які були, є та можуть бути дійсними та припущеними. Це прям цитата. Як я розумів це раніше? Законодавець, на мою думку, тут писав про стереотипи, тобто неіснуючі риси певної групи осіб, які накладаються на цю спільноту як клеймо. Оці саме припущені ознаки, на мою думку, це і був той самий стереотип, на основі якого дискримінують групу людей. Але із внесеними цими змінами постає питання, а чи не можна це трактувати якось інакше? Чи не може прихильник плоскої землі сказати, наприклад, йоу, в нас є ознака, яка може з вашої точки зору і припущена, але ми в неї віримо, і тому ви повинні нас визнавати. Точка. Тобто, теоретично, будь-яка спільнота людей може вигадати будь-що, що дуже далеко від наукового підходу, наприклад, іншу форму планети, на якій ми живемо, а ви будете змушені публічно підтверджувати їх точку зору, оскільки в іншому випадку це буде обмеженням у визнанні цієї групи осіб. Багато з вас може сказати, що дуже схоже на релігію, чи не так? Ну, схоже, але з єдиною відмінністю. В нашій світській державі ніхто не змушений вірити в Христа, Будду, Аллаха чи іншого Бога. У нас вимагається лише не висловлювати ворожнечі стосовно цієї будь-якої релігії. В новій же редакції, яку пропонує цей законопроект, чисто з точки зору юридичної казуїстики можна викрутити цю норму так, що ви повинні будете утриматися від публічної критики будь-якої там ідеології чи поглядів будь-якої групи людей, оскільки це обмежуватиме визнання їх як спільноти. На перший погляд, спільноту плоскої землі можна вітати з перемогою, якби не одне «но» – виключення в кінці цієї статті. Там написано, що оце все є порушенням, є дискримінацією, крім випадків, коли таке обмеження має правомірну, об'єктивно обґрунтовану мету, способи досягнення якої є належними та необхідними.
З чисто юридичної точки зору, ця конструкція просто злітає в космос і вибухає там як граф Цепелін. Я частково розумію, насправді, що хотів сказати автор. Оце заглушка в кінці статті, вона якраз проти русні, що, мовляв, обмеження руських правах має правомірно об'єктивно обґрунтовану мету, ну і там так далі по тексту, бо йде війна, Росія агресор і так далі. Але чисто в рамках застосування правової норми в мене тут питань більше, ніж відповідей. От хто має визначати правомірність і обґрунтованість мети? Це суд якийсь має визначати, чи той, хто цю мету перед собою ставить, а, а способи, які є належними і необхідними, це в рамках чого е, їх належність оцінюється. В кримінальному там процесі є своє поняття належності, там, необхідності і так далі. В інших галузях права своє. Для чого необхідними мають бути ці способи? От, а якщо робити, якщо мета правомірна, а способи там виявляться неналежними з тої чи іншої точки зору, питань дуже багато. Теоретично, будь-який астроном доведе вам у суді, якщо його будуть притягати за цією статтею, що його заклики проти спільноти пласкої землі мають правомірну і об'єктивно обґрунтовану мету, а саме захист суспільства від невігластва. А способи її досягнення, наприклад, публікація книжок, публічні виступи, лекції та інтерв'ю, припустимо, є належними та необхідними для досягнення цієї мети. Флетери, оці сторонники пласкої землі, принесуть в суд експертизу, що земля пласка. Астрономи принесуть в суд експертизу, що земля кругла. Обидва документи будуть підписані десятками професорів. Серед науковців, повірте, дуже багато диваків. Пласкоземельщики будуть казати, що астроном мав на меті приховати правду. Астроном буде казати, що мав на меті, навпаки, цю правду показати. І в них кожного буде по авторитетному науковому дослідженню, а то і не по одному, і не по десятку їх, які підтверджуватимуть правоту тієї чи іншої сторони. От як в цьому випадку, на що орієнтуватися слідчому, там, прокурору, який розслідує справу, і як ці обставини встановлювати суду? Зрозуміло, що, скоріш за все, оці всі труднощі знову ляжуть на плечі експертів-мистецтвознавців в галузі семантико-текстуальної експертизи, там, публікацій, висловів, наукових статей і так далі, які будуть вигадувати якісь критерії правомірності, необґрунтованості чи обґрунтованості навпаки, необхідності написання книг про круглу землю чи книг про пласку землю і так далі. Ну, давайте до солоденького. Ось вам нова адмінка. Кодекс України про адміністративні правопорушення доповнено статтею сто вісімдесят вісім п'ятдесят вісім, яка тепер звучатиме так. Діяння, не поєднані з насильством або погрозою його застосування, що призвели до дискримінації особи чи групи осіб. Адмінки за цією статтею буде складати аж цілий уповноважений Верховної Ради прав людини. Щоправда, не він сам, а в нього є ще уповноважені особи, які працюють в секретаріаті, там відповідають по областях за додержання прав людини. Як бачите з диспозиції статті, простір для фантазії тут величезний. На відміну від криміналу, тут вже потрібен потерпілий. Треба, щоб хтось один, одна особа або ціла група осіб ущемилася в правах, зазнала дискримінації.
Однак, яке саме це має бути діяння, в цій статті не описано, воно може бути будь-яке. Це може бути пост в соцмережі, або транспарант «Земля кругла», або транспарант «Геть плоскоземельщиків». Блін, що завгодно може бути. Там, не знаю, виконання публічно пісні Девіда Боуї Space Oddity, де, як відомо, Мейджор Том, майор Том в космос літав і круглу землю видав. Насправді, час покаже. З песимістичної точки зору, ця адмінка забороняє будь-яку критику відносно груп осіб, об'єднаних от такою будь-якою спільною ознакою, реальною чи ні, якщо це передбачає обмеження визнання їх самих та визнання їхніх прав. Ще в сімнадцятому столітті французький письменник Ларошфуко сказав крилату фразу, що, мовляв, моя свобода махати кулаками закінчується там, де починається ніс сусіда. Він в такій метафоричній формі висловив максиму, що якщо у вас є якесь право, воно не є абсолютним, тобто воно не має заважати реалізації права там, і існуванню, нормальному життю іншої людини, яка має там кореспондуючі якісь теж права. Фактично, запропоновані цим законопроектом редакції статей вводять таку мінімальну цензуру, бо вони забороняють висловлення і публікацію творів з більш-менш жорсткою критикою поглядів інших груп людей під загрозою адміністративного або кримінального покарання. Тепер, за певною, знову ж таки, як я казав, юридичної казуїстики, виглядає так, що ніс сусіда треба підставляти під кулак, іначе з іншого боку держава видасть копняка і змусить схилитися. На жаль, в цьому велика проблема оцих hate crime, що робить подібні інститути, м'яко кажучи, доволі дискримінаційними самі по собі, як би це дивно і не звучало. Отакі закони, їх дуже легко можна використати всупереч їх призначенню для придушення суспільної думки з того чи іншого питання та змушення людей до конформації, тобто сприйняття політики режиму. От, наприклад, пригадайте, де таке ще було? Правильно, в Кримінальному кодексі Радянського Союзу двадцять якогось року, в статті п'ятдесят восьмій, де за антирежимний анекдот давали двадцять п'ять років. Справді, між hate crime та політичними статтями там двадцятого століття набагато більше спільного, чим ви можете собі уявити. Однак, як писав пан Анджей Сапковський, в меча призначено два леза. І для критики прихильників пласкої землі завжди можна заснувати спільноту астрономів, де поширювати власні наукові погляди на будову Всесвіту і чекати, хто перший перейде на особистості та схватить позов чи обвинувачення у дискримінації. Тепер, якщо з оптимістичної точки зору, якщо чесно, я не вірю, що цей закон буде прийнятий у цьому первісному вигляді, як він був поданий до Верховної Ради кілька днів тому. Ще більше я впевнений, що при його застосуванні, коли піде перша судова практика, суди напхають в нього так званих милиць, які дозволять тримати правове регулювання в більш-менш адекватному руслі. Під цим руслом я, по-перше, розумію відсутність позитивної дискримінації та схиляння ваг або на бік плоскоземельників, або на бік астрономів, тим не менш з реальною відповідальністю за висловлене.
На жаль, світова практика щодо hate crime та особливо мова цього закону, вона не дуже тішить. Оці розпливчасті формулювання на кшталт там та інші, там будь-які діяння, що призвело до дискримінації без його визначення, вони відкривають величезне поле для зловживань. Згадайте про заздалегідь визначені прозорі процедури, про які ми казали в контексті боротьби з корупцією, та про наслідки їх відсутності. От у цьому випадку може бути щось подібне. В цілому, в мене є така думка, і я знаю, що її притримується багато моїх колег, що говорити за проекти законів до того, як вони вийдуть в газеті, тобто пройдуть там два читання в парламенті, щонайменше будуть проголосовані, що це розговори навколо законопроектів, це не дуже продуктивна тема. Тут ситуація імхо виняткова, тому що це щось, що я чекав вже давно в контексті боротьби за права прихильників пласкої землі і посилення, так би мовити, законодавчого тиску в цьому напрямку. Ну, що можу сказати, з нетерпінням очікуємо голосування у парламенті, як воно зміниться після першого-другого читання. Далі будемо дивитися, в що це все перетвориться. Поки що ситуація ось така, як я вам описав в цьому відео. Я всім дякую за прослуховування та за перегляд. Вірте, будь ласка, в науку, але ні в якому разі не дискримінуйте плоску землю. Тисніть лайк, дзвіночок. Всім мирного неба, всіх обійняв. До побачення.